Вітаю, шановні франкослави всіх гендерів, політичних переконань і мовних одиниць. Сьогодні з вами уже ставший традиційний супер-пупер кубок віртуального франкославного футболу. А значить, на носі новий розіграш. Камерун, Нова Зеландія. Поїхали. Традиційне FIFA тренування, дуже всім цікаве і потрібне. Цього черговий цей розіграш буде проводитися на базі FIFA шістнадцять. Як завжди, між організаторами проводиться суперкубок. Фанат українського, президент українського фанатського руху імені Флоріна Крінга, любитель кремезних красунь, неймовірно хаотичний людина колаж Джим обирає потужний Камерун, а найгірший коментатор в світі для протистояння обрав маленьку, але горду збірну Нової Зеландії. Цьогоріч Кубок віртуального франкославного футболу пробує в донат для двох максиків Піночета і Плаксієва. Ми також йдемо на розширення. Ось звучать гімни національні країн. Це гімн Камеруну. Так от, ми йдемо на розширення, але все так і далі залишається крінжово. Я далі буду плутати імена гравців, бездарно коментувати і, так би мовити, на своїх непрофесійних скілах витягувати професійні скіла Волочая. Ось перед вами склади команд, схема тактична. Камерун три нападаючі, агресивний, атакуючий. Висока десятка новозеландська. І Нова Зеландія Просто аналогічно. Аналогічно. Вуд і Рід. Вуд в атаці, Рід в обороні, мабуть, найбільш відомі. Вуд не Елайджа, якщо що. Стадіон Анфілд. Ну, а на якому ще ж стадіону розігрувати супер-пупер кубок? Come on. Тільки-тільки на Анфілді. Енфілді, перепрошую. Отже, поїхали. Саллі. Мох. Ядімо. Ядімо. Саллі. Чупомотінг. Чупа-чупс. Навіс в штрафну. Ох, бадьорий початок. Томас. Рід. Вінстон Рід. Барбаросса хай буде. Там таке прізвище трьохетажне. Дойл. Туди. Аут на користь. На користь Нової Зеландії. Сміт. Не Джон. Мос. Не Кейт. <clears throat> Ладно, досить. Сміт. Дойл. Макіта. Не Річардса, вибачте. Знову Барбадос. Тут. Ах. Барбарос. Активно, активно. Незважаючи на те, що формально Нова Зеландія аутсайдер. Томас, Томас. Ні, немає в Томаса тих навичок професійних. Але, але, лупають цю скалу кремезну. Невдало прийняв м'яч Кіт. А жаль. Дойл. Томас. Крутяться, вертяться. Ніби гопніки в підворо... підворітні. Опа! Тримайте контрика. Абубакар. Саллі. Чупомотінг. Саллі і згасла. Згас темп. Нкулу. Нкулулу, Чинкулу. Саллі, Саллі, удар! На місці воротар. Ви бачили це неймовірно.
Підступний, не сильний, але підступний удар. Мос на місці. А, ще, ще повоюємо, воїни Маорі. Наш головний, головний маоріст. Ну, дуріти можна. Як летів в підкат, щоб кінчиками нігтів. Ого, ого, що робиться. Оце так супер-пупер. Дойл. Нова Зеландія б'ється достойно. Ось вам і К В Ф Ф. Це місце, де футбольне чудо все ще працює. Не імена тут грають, а тренери. І трішки імена. Кіт Сміт. Перепасовка. Дуже великий відсоток, особливо в Новій Зеландії, вдалих пасів. Дуже якісна гра. Кіт. Кіт. І туди Барбарос буде навіс. Навіс, удар головою вище воріт. Вище воріт. Томмі Сміт. Ось тут він стелився. Не вище воріт, я відволікся, вибачте. Саллі. Саллі. Енох. Енох, це не той Енох, що написав книгу Еноха, якщо що. М'я в офсайді. Так, М'я в офсайді був. Дивимось. Так. Ну, повну картину не показали, але ну, не будеш FIFA обдурювати. Пас, пас Нова Зеландія грає. Акі Барселона. Золоті, в останні свої золоті часи. Я маю на увазі. Часи Гвардіоли, не Рустам мене виправить. Перерва. Перерва. нуль нуль. Хороша напружена гра. Ха, традиційно нуль нуль. В кращих традиціях К В Ф Ф. Тут розгромний рахунок в першому таймі лише якщо Манчестер Юнайтед Дениса грає. Ну що ж, як ви бачите, гра цікава, напружена. Багато було гострих моментів.
Доки команди відпочивають, робимо прогнози, що ж буде в другому таймі. Перед вами статистика. Нова Зеландія дуже-дуже-дуже володіє м'ячем. От вам і аутсайдери. Розпочинаємо другий тайм. шістдесят дев'ять відсотків володіння м'ячем. Камерун, альо! Вуд. Вуд. І навіс, навіс! Удар незграбний удар. Знову, знову палає, палає, немов пожежа в саванні. Індія. Індія з м'ячем. Не дозволяють йому зробити навіс. Слабенько себе Індія показав на фланзі атаки. Сміт. Дойл. Сміт. У, перехоплення від Чупомотінга. Чупомотінг. Чупомотінг, довготелесий Чупомотінг. Накручує суперників. Чупомотінг. Ні. Чупомотінг не Лео Мессі. І одразу короткими пасами, короткими пасами в контратаці і назад. Тут будуть ніби старий домушник шукати дірочку, лазівку. Я навіть сказав би домовик, якщо я правильно розумію значення жаргону. Мос. Томас. Томас. Ні. Ні, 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 ні. Саллі, Саллі. Нох. Нох на Чупомотінга. Навіс. Навіс. Небезпечно. Нова Зеландія знову бере гру під свій контроль. Томас, Томас. Гінлі, Вуд, Вуд. Нкулу. Нкулу. Нкулу рятує. Так, Саллі, Саллі. Нох. Нкулу. Ось хто себе доволі непогано показує в складі Камеруну. Нкулу. Саллі. Ось тобі отримайте Вуд. Піт. Що там? Хто там вже з м'ячем? А з м'ячем вже Чупомотінг.
Небезпечно. Як холоднокровний захисник з воротарем. Бінлі. Нема Бінлі. Бляха-муха. Чеджу, Саллі, Саллі. Ось! І мимо воріт.
The substitution going on the field is number six.
Поспішив, людей не смішив. Ще відскок пішов від поля. Ех, якби ж ціль, було б неприємно. Заміна. Замість Саллі вийде Радуль Седрік Лое. І замість... Коротше, Джеймсон замість, замість цієї десяточки. Джеймс, Джеймс.
Substitution in progress. Going on is number twenty-two.
Знову заміна. Замість Дойла Фентон. Ви вже якось гуртом би робили ці заміни, чи що? Час, час іде, хлопці. Навіщо затягувати час? Це ж знову приведе до класики ка ве еф еф. Та швидше ти. вісімдесят третя хвилина. вісімдесят третя хвилина. Мос. Фентон. Томас. Лукс. Рукс. Піт. І... Ох, як хотіли по красоті зробити. Ні, хлопці, хочете забити, це не ті хлопці, які можна за... Нова Зеландія не та команда, які баки можна забити. Що там, офсайд?
Substitution going on now is number seven.
Офсайд. От лисий суддя шарлатан. Заміна. Нджіє замість Абубакара виходить. Абубакар не показав по великому рахунку нічого. Дорогу молодим. Молодшим. дев'яноста хвилина, а з прицілом на додатковий час. Прицілом на додатковий час.
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Сміт, Пентон. Відверто затягування часу. Було з кимось замінено в складі Нової Зеландії. Хитрі новозеландці. нуль нуль. нуль нуль в основний час. Непогано захоплююча боротьба. Нас чекає час додатковий. Ну, як бачите, слабша Нова Зеландія, в принципі, диктує свою гру, здавалося б, сильнішому Камеруну. Ось так от. А я попереджав, що це, ох, ви бачите, невдалий удар. Невдалий кремезний, взагалі ні разу не кремезний кремезний удар. І що ж, нас чекає додатковий час.
Substitution on the field. Coming on is Design.
І одразу ні, Кулу йде замість нього Банана. Замість Томаса вийде Рохас. Відповідно. Ось Кулу. Непогано тримав оборону і навіть допомагав в атаках. Дімо, Дімо, Чеджу, Лое, Лое, Нжіє, Нжіє, що це було? Джеймс лонгболом на Рохаса, Рохас, свіженький Рохас, Рохас, Рохас по флангу, навіс штрафну. Так, від кого вийшов? Барбар. От Барбар все, далі мене як ламає. Невдалий удар головою. АСМБ. Камерун, АСМБ. Як то говориться. Джу. Нджіє. Знову Нджіє Поре. Боже, який невдалий вихід для Камеруна. Який же ж це вдалий, вдала заміна для Нової Зеландії водночас. Джу. Нох. Лое. Ну, це вже було так собі. Що там? Що там не так? Офсайд. Офсайдисько навіть.
Мос в першому таймі виручив був. Фентон. Рохас, Фентон. Тримає, втримує м'яч. Ні, не втримує, аут. На користь Камеруна швидко вкидують.
The fourth official has indicated at least one minute of added time.
Банана. Матіп. Матіп. Перший тайм. Додатковий час пройшов хаотично. Чекаємо на другий додатковий тайм. Команди повтомлювалися. Градус протистояння високий був. Багато хто вже грає пішки. Новачки. Скільки вийшов на заміну, відзначився поки що в гіршу сторону Еф Ем Джі. Вуд, Вуд, Рохас, Вуд. Ух, штрафний Вуд є на місці воротара ес ем бе. Кутовий. Ось так ось. Зібралися. Дуже-дуже великий шанс, якщо його не профукати. Навіс. Удар головою. Небезпечно. Ну. Не зумів скористатися тим, що воротар був злегка поза грою. Душою і тілом. Валявся там. Нох, нох. Ходімо. Ходімо. Матіп. Нох. Пробують. Тотальний захист пішла Нова Зеландія. Цей автобус не пробити. Матіп.
The fourth official has indicated one minute of added time.
Нох. І... Нема гол. Нема голь. Нет голь. Дивіться, боже, не прицільно. А такий шанс. Ех ти.
Що, проведе ще одну атаку Нова Зеландія? Все-таки воліють пенальті. Воліють пенальті. Ну, тепер все залежить від холоднокровності і від фарту. Що вже ж там говорити. На жаль, на жаль, реалізація підвела. Хоча сам матч був цікавий. І ми готові до серії пенальті. Перший б'є Камерун. Ндія, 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 Ндія. Невдалий Ндія був нападаючим, зато вдалим пенальтистом. Але нас згадав, в принципі. Ніхто не може, яка даже тут ізі. Чупо-Мотінг. Вони одного відсіку більшого. Ох, у нас таки посередині пустимо. Рохас. Рохас. Ех. Обманює. Кандо. Ну, це вже Джеймс. Джеймс. Та come on, ви що, зговорилися? Дадімо. Дадімо. Уф. Це ж, конечно, да. Рівень. Ах ти, блін. Я не можу, Нова Зеландія допоможе Чаджу. Є, тащить нас. Ось. Маорі. Сімка Маорі в складі Нової Зеландії. Як же ж бездарно ми, хлопці, ну йо-моє, Ндія. Ндія той, хто, той, хто чудив. Чудна сімка. Ну, хоч тут не запоров, на тому дякую. Знову вирішальний Вінстон Рід. Ветеранисько, досвідчений новозеландський гравець.
От вам і досвідчений новозеландський гравець в захоплюючій боротьбі. Супер-пупер кубок на цей раз виграє Джим, його кремезним Камеруном, який все-таки зумів розставити крапки над «і». Вітаємо Джима, очікуємо четвертого розіграшу Кубку віртуального православного футболу. А з вами був Супер-Пупер-Кубок ка ве еф еф, Супер-Пупер-Кубок В Ф Ф Ф. Як завжди, найгірший коментатор в світі. До зустрічі в основному розіграшу.